Менший догляд означає більше часу, щоб насолодитися садом і поніжитися в його здорових, яскравих, дзижчачих рослинах. З роками надійного цвітіння, текстурованим листям і багатосезонною привабливістю, багаторічники є відмінною рисою простих у догляді композицій з безмежним вибором і універсальністю. Незалежно від того, початківець ви чи досвідчений садівник, довговічні багаторічні рослини допоможуть створити основу експозиції та покращити існуючі дерева та кущі. У ґрунті або в контейнерах багаторічні рослини створюють виняткові бордюрні та акцентні посадки. Наші улюблені робочі конячки багаторічних рослин вимагають мінімального втручання в сад для пишного цвітіння або динамічного листя. Більше того, вони не поширюватимуться безконтрольно та не вимагатимуть багато додаткового поливу, добрив чи спеціального догляду. Видалення відцвілих квіток може підтримувати охайний вигляд рослин і сприяти подальшому цвітінню деяких видів, але це не обов'язково. Ці витривалі багаторічники, включаючи місцеві північноамериканські види та їх сорти, ростуть у різноманітних кліматичних зонах. Чорноока Сюзанна. Ботанічна назва. Рудбекія блискуча. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони зимостійкості. Від 3 до 9. Чорноока Сюзанна – класичний варіант із золотистими квітами у формі ромашки та шоколадними гудзиками посередині. Адаптивні рослини безперервно цвітуть з літа до заморозків. Прикореневе листя текстуроване і темно-зелене. Рудбекія – місцева північноамериканська лугова та степова квітка, яка може витримувати сухі умови, спеку та вологість. Пристосовується до різних ґрунтів і умов освітлення. Чорноока Сусанна сама сіє в ландшафті, а птахи насолоджуються насінням після цвітіння. Насіння потребує холодної стратифікації для проростання наступної весни. Астильба. Ботанічна назва. Вид астильби. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота 3 ноги. Зони зимостійкості. Від 4 до 9. Астильба – вибір для узлісся з пучками пір'ястих волотей над папоротеподібним листям. Волоті зберігаються для інтересу після цвітіння та розвивають насіннєві головки пізніше в сезоні. Щільні пірамідальні колоски несуть сотні квіток, які розкриваються одна за одною. У відтінках рожевого, персикового, червоного, фіолетового, шампанського або білого, квіти починаються навесні і розкриваються до початку літа. Окрім барвистих колосків, астильба має глянцеві зелені листя з нотками червоного та мідного.
Він цінує постійно вологі та багаті ґрунти для найкращого росту. Кореопсис. Ботанічна назва: Кореопсис spp. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від 6 дюймів до 4 футів. Зони зимостійкості від 4 до 10. Кореопсис має тривалий період цвітіння з ранньої весни до пізньої осені. На піку середини літа яскраво-жовті квіти охоплюють пейзаж у масових насадженнях або створюють спалах сонячного світла невеликими групами. Види цвітуть золотисто-жовтими, а сорти мають лимонні, рожеві, червоні, білі та двоколірні відтінки, деякі з подвійними пухнастими квітками. Це улюблене джерело нектару та пилку для бджіл, метеликів та інших корисних комах. Кореопсис посухостійкий і жаростійкий. Він легко самосівається в ландшафті, і птахи харчуються насінням восени та взимку. Спігелія. Ботанічна назва: Спиджалеа мариландика. Сонячні вимоги. Часткова тінь. Висота від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості від 5 до 9. Пинрут – місцева багаторічна рослина, яка походить із центральних і південно-західних районів США. Глибоко червоні бутони формуються навесні і розвиваються в червоні та жовтопелюсткові зіркоподібні прямостоячі квіти. Після першого проростання рослина вільно цвіте до холодів. Яскраві трубчасті квіти є маяком для запилювачів. Кучеряве, густе листя залишається компактним і щільним на сонці та більш пухким у тіні. Спігелія віддає перевагу родючим кислим ґрунтам. Під час посадки додайте в рідні ґрунти компост, щоб збільшити насиченість органікою. Котяча м'ята. Ботанічна назва: Вид непата. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості від 3 до 8. На початку літа котяча м'ята випускає серпанок фіолетових квітів. Він найбільш відомий своїм м'яким, кучерявим сіро-зеленим листям і шипами трубоподібних квітів протягом теплої пори року. Квіти котячої м'яти переважно лавандові та фіолетові, а рожеві, білі та жовті різновиди додають пастельні відтінки. Ароматне листя містить ефірні олії, які відлякують деяких садових шкідників, водночас залучаючи котячих друзів.
ВОКС Low – високоврожайний сорт. Велика кількість лавандово-блакитних квітів починається на початку літа і триває більшу частину сезону. Рослини переносять вологість, спеку та солоні умови краще, ніж інші сорти. Вони зберігають свою кучеряву форму. Сорт отримав нагороду за заслуги в садівництві від Королівського товариства садівництва за продуктивність і декоративну цінність. Потужна та універсальна, котяча м'ята процвітає, коли нею нехтують. Видаліть відпрацьовані квіткові колоски або обріжте рослини за бажанням, щоб стимулювати нові квіти швидше після їх початкового циклу цвітіння. Ехінацея. Ботанічна назва. Ехінацея пурпурова. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота 1,5-5 футів. Зони зимостійкості. Від 3 до 9. Ехінацея – це улюблена місцева багаторічна рослина, яка росте в неідеальних умовах. Його пурпурні пелюстки оточують яскраві помаранчеві дископодібні квіти, головне джерело нектару для корисних комах. Незважаючи на свій ніжний вигляд, ехінацея чудово приживається в літню спеку. Їй потрібні добре дреновані ґрунти для кращого здоров'я та цвітіння. Залишати пізні квіти на стеблі, висушені головки насіння забезпечують тривалий зимовий інтерес і їжу для дикої природи. Будь-яке опале насіння допоможе розширити колонію наступної весни. Джопайвіт. Ботанічна назва. Еутрохіум пурпуровий. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота 5-7 футів. Зони зимостійкості. Від 4 до 9. Джопайвіт – високий уродженець Північної Америки з великими куполоподібними фіолетово-рожевими сувіттями. Незважаючи на те, що він досить пристосований, щоб рости в придорожніх канавах і порушених місцях, він не поширюється агресивно. Це цінний запилювач і доповнення до натуралізованого саду. Літні та осінні квіти приваблюють корисних комах. Грубе, довге листя темно-зелене з пурпуровими листовими вузлами. Насіннєві коробочки зацікавлюють рослини до зими. Якщо у вас немає місця для більших диких типів, карликові сорти мають компактні звички, завдяки чому їх легко вписати в різні простори. Little Joe і Baby Joe виростають лише 2-4 фути заввишки з щільними стеблами. Витривалі багаторічники ростуть на різних ґрунтових умовах, включаючи глинистий. Вони процвітають у багатих, вологих, добре дренованих умовах. Айстра.
Ботанічна назва. Види айстри. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 1 до 8 футів. Зони зимостійкості. Від 4 до 8. Багато айстр походять з Північної Америки і мають насичено синьо-фіолетові промені квітів з контрастними жовтими центрами. Вони розпускаються в кінці літа, коли маленькі ромашки покривають рослини кольоровою ковдрою. Їхнє пізнє цвітіння триває до осені та перекриває сезонний перехід. Айстри зацвітають, коли багато інших рослин починають виянути, і вони улюблені запилювачами. Вони також є чудовим доповненням до схем осінньої посадки та квіткових композицій. Грузинська астра виробляє темно-фіолетові дводюймові квіти з жовтня до заморозків. Рослини утворюють широкий кущ для чудового доповнення до багаторічного бордюру. Добре переносять середні ґрунти. Наприкінці літа нова англійська айстра Purple Dome випускає масу напівмахрових пелюсток пурпурового кольору. Рослини досягають 1-2 футів у висоту і ширину. Айстри віддають перевагу вологому, багатому органікою ґрунту. Однак вони можуть бути схильні до захворювань. Щоб запобігти хворобам листя, забезпечте достатню циркуляцію повітря та переконайтеся, що ґрунт має хороший дренаж. Гайлардія. Ботанічна назва. Гайлардія spp. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. 1-2 ноги. Зони зимостійкості. Від 3 до 9. Гайлардія освітлює сад золотими, помаранчевими, червоними та двоколірними квітами. Коричневі серединки пелюсток ромашки у формі кнопок. Цвіте гайлардія протягом усього літа до холодів. Ця місцева дика квітка Північної Америки стійка до посухи та спеки. Він росте на бідних піщаних ґрунтах і пристосовується до різноманітних умов ділянки. Сорти включають ніжні персикові та помаранчеві відтінки та компактні габітуси з потужним розгалуженням. З добре дренованим ґрунтом гайлардія потребує небагато іншого. Видалення старих стебел сприяє цвітінню і збереже рослину охайним виглядом, але це не обов'язково. Геліопсис. Ботанічна назва. Геліопсис соняшниковий. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 2 до 5 футів. Зони зимостійкості. Від 3 до 9.
Геліопсис, який зазвичай називають помилковим соняшником, є рідним для центральної та східної частини США. З літа до осені золотисті квіти з пухнастими жовтими серединками піднімаються над темно-зеленим листям, як маленькі соняшники. Халеапсис має міцні, міцні, багатогіллясті стебла з карликовими сортами для низькорослого та контейнерного вибору. Яскраві квіти приваблюють бджіл, метеликів та інших запилювачів. Птахи поїдають насіння після цвітіння, а залишки самосіваються. Більше того, несправжній соняшник адаптується до різноманітних ґрунтових умов, що робить його витривалим, легко квітучим багаторічником. Ліатріс. Ботанічна назва. Вид ліатріс. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 1 до 5 футів. Зони зимостійкості. Від 3 до 9. Ліатріс тримає вертикальні квіти у відтінках фіолетового, рожевого та білого, дугоподібне листя з дрібним листям скупчується під листовими стеблами. Щільні квітконоси з'являються всередині літа, і їх тривале забарвлення приваблює запилювачів. Цвіте ліатріс з липня по вересень. Жорсткі, вертикальні стебла досягають до 5 футів у висоту, залежно від сорту. Лаєтрес, Левендер глаустикас, має винятково довгі колоски електричних фіолетових квітів уздовж вузьких стебел. Ліатріси – витривалі багаторічні рослини, що походять з Північної Америки, від Канади до Флориди, залежно від виду. Після закріплення ліатріс холодостійкий, стійкий до посухи та спеки. Мальвавіскус. Ботанічна назва. Malvaviscus arborescens сорт Драмонд. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота. Від 3 до 6 футів. Зони зимостійкості. Від 8 до 10. Кепка турка – це працьовита місцева багаторічна польова квітка від Мексики та Техасу до Кароліни. Він охоплює різні ґрунти та умови освітлення з легкою красою та цвіте з середини літа до заморозків. Представник сімейства мальвових, його квіти нагадують невеликий гібіскус, який готовий розгорнутися насиченого червоного кольору, з різновидами рожевого та білого. Турецька шапка – улюбленець колібрі. Яскраво-червоні ягоди з'являються після цвітіння для тривалого інтересу та як джерело їжі для птахів. Місцеві жителі переносять спеку, посуху та перебування на узбережжі. Вони також стійкі до оленів і добре ростуть як контейнерні зразки. Ірис. IMG SRC, HTTPS.